У місті Золочів в одному із закладів громадського харчування відбувся жіночий форум. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран. Традиційно ми завітали у Золочів. Тут, у центрі міста, організували жіночий форум, де згуртували красивих та сильних духом жінок. Зал був наповнений дружньою атмосферою. Організатори приклали до цього чималі зусилля.
Ми збираємося вчетверте вже. Це захід для того, щоб зібрати жінок, поговорити на жіночі теми, підтримати одну одну і також зібрати кошти для ЗСУ.
Жіночий форум на підтримку Збройних сил України мав назву «Відкриваємо у собі глибинний ресурс під час війни» і відбувся у ресторані «Добриня», у якому зібралося понад 100 людей.
Хочу сказати, що це дуже добре, коли жінки згуртовуються, коли жінки хочуть допомогти. І цей захід проводиться не лише для допомоги військовим, а й в першу чергу для того, аби кожна жінок, присутніх тут, з дівчат, які тут прийшли на цей захід, відчула себе жінкою, відчула себе потрібною, відчула себе неповторною, тому що особливо в часі війни це дуже важливо.
Зокрема, продавали картини та іншу продукцію, а кошти із продажу скерували на підтримку Збройних сил України.
Ми говоримо тут про психологію, ми задіюємо тут голос, ми співаємо, ми танцюємо, тобто у нас багато спікерів. Цього разу у нас 4 спікери. У нас авторка книги «Кава, смак кави з тональності з кардамоном» – це є Наталія Гурницька, це Ірина Плахтій, це Віктор Винник відкликнувся до нас, гурт «Мері», лідер, і це є Маріана, фотографиня зі Львова. Тобто ми сьогодні і задіюємо і психологію, ми сьогодні були в такому ніжності, бо Наталя розказувала, як писалася книжка, а Ірина Плахтій сьогодні через авторську методику «Танець як життя» проведе нам такі рухи. Ми будемо сьогодні доколупитися до себе, до своїх глибин. І перш за все, це не тільки для нас релаксуючий такий момент, бо нам зараз треба знайти щастя, нам обов'язково зараз на часі об'єднуватися, відпочивати, насолоджуватися, вчитися, тому що життя вже зараз, а не завтра. І війна ще не закінчилася, оскільки не закінчилась, нам треба сили. А я як волонтер, який займається благодійністю 10 років, я розумію, що чим далі ми йдемо, тим більше нам потрібні ті сили, тому що подивіться, що робиться. І отут, звичайно, що ці всі благодійні заходи – це на підтримку ЗСУ. Попередні два ми під час війни провели і дві благодійні фотосесії. Ми зібрали 96 тисяч гривень, за які ми закупили дрон для зв'язківців, апаратуру. І от зараз був запит, запитів дуже багато.
Ми зараз вже вночі, я замовила, побачила, що в мене прийшли вже гроші за реєстрацію, замовила для саперів ЗСУ дрон, ну і на другий треба буде дозбирати. Тобто ми всі до копієчки гроші віддаємо. Тобто це є можливість відпочити, надихнутися, один одного побачити, не заздрити, а один одного підсилити, тобто об'єднатися. І з другої сторони, це можливість під час того відпочинку допомогти військовим.
Також серед лекторів була пані Наталія Гурницька, авторка бестселеру «Мелодія кави у тональності кардамону», за яким знято серіал «Кава із кардамоном».
Тому наша сила, тому що хотіли, щоб ми зламалися, а ми не ламаємося. Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо творити, ми продовжуємо чимось цікавитись, народжуються діти. Це ж від жінки всі. Жінка це ж створює життя. Розумієте, хто як не ми. А мужчини, вони захисники. Тому що ми не просто варті, а ми можемо. Ми реально можемо. Якщо ми прикладемо зусиль, у нас все вийде, і буде і мир, і перемога, і далі будуть створюватися сім'ї, будемо любити, бо жінка – це насамперед любов. Якщо в чоловіка любов – це якийсь етап в житті, то для жінки життя – це і є любов. І я їй розповідала про серіал «Каву з кардамоном» і всіх втішила тим, що буде продовження, що буде кіно для кінотеатрів. Ну, життя продовжується, слава Богу. Та, спочатку ми поставили на паузу цей проект, бо не знали, що буде. Але потім ми почали розуміти, життя не можна поставити на паузу. Далі воно може бути продовжуватися, бо якщо ми зараз не почнемо щось робити, може настати такий час, що вже не буде ні можливості, ні бажання щось творити. Тому робимо, творимо і наскільки це можливо зараз. Можливо, не настільки воно буде коштовне, бо все-таки в час війни, але воно буде духовне, воно буде глибше, воно буде, можливо, камерніше, але воно буде про любов, про почуття і про те, до речі, привідкрию таємницю, про те, що зараз важливо для всіх, про повернення додому, про рідну землю, про її важливість, про її захист. Про це фільм теж буде.
А ще ми мали нагоду скуштувати каву з кардамоном у закладі, де відбувався захід. Зокрема, на гостей очікував розкішний фуршет. На зустріч із гостями заходу приїхав спеціальний гість Віктор Винник.
Це цілком жіночий форум, що я тут роблю, ще не зовсім знаю, ну, але запросили, і я стараюсь підтримувати такі акції, тому що, по-перше, це роблять мої знайомі по попередніх якихось івентах, і я знаю, що з цього буде толк, тому що дуже важливо, дуже є багато людей, якими рухають благі наміри, але часто брак досвіду, ще якихось речей не дозволяє якісно спрацювати. Я впевнений, що сьогоднішній форум свою мету досягне і буде зібрано цю суму коштів Яку планується заради того, щоб допомогти, знаєте, кажуть, допомогти там нашим бійцям, нашим воякам, не воякам, ми собі допомагаємо, тому що це все настільки зв'язано і інакше не можна. І я дуже радий, що навіть таке місто невелике, як Золочів, тут також відбуваються івенти і допомагають нашим, тобто собі.
Варто зауважити, що організатори постаралися, аби цей захід пройшов на високому рівні. Сьогодні кожен робить усе можливе для наближення найшвидшої перемоги над ворогом.
Що у Львові, в великих там Києві, в Харкові є різні виставки, різні музеї, різні замки, то в малих містах ми задихаємося. Від того дому ми нічого не бачимо, крім своєї роботи. І я за те, щоб ініціативу в містах інших, нехай це Олесько, нехай це Буськ, нехай це Броди, робіть такі заходи. Так важко, а комусь сказати, ну, а що має получитися легко? Завжди важко, але воно виходить. Виходить, і люди, я бачу, задоволені, жінки усміхаються, а це так важливо зараз під час війни.
Цей захід об'єднав довкола себе чимало успішних жінок, які впевнені у своїх силах.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, лаве по стрісі. І тільки Золочів краща половина Золоча. Ну, і теп, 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 теплий, теплий дощ, теплий дощ, лаве по стрісі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.